Вітаю всіх на уроці географії. Тема сьогоднішнього уроку – вода в атмосфері. Щоб намочити класну дошку, необхідно затримати не менше десяти грамів води. Та мине кілька хвилин, і дошка буде сухою. Куди ж подінеться вода? Вона перетвориться на невидимі оку крапельки пари, і такої невидимої оку пари в земній атмосфері дуже багато. Можна сказати, що ми живемо на дні повітряно-водного океану. Правда, воду ми не бачимо, вона ніби розчинена у повітрі, як цукор у склянці води. Але під час дощу ми переконуємося в її існуванні. Сьогодні ми зможемо відповісти на питання, що потрібно зрозуміти під поняттям вологість повітря, яке значення воно має для життєдіяльності людини, а також дізнаємось, яким способом і яким прилад, і якими приладами можна виміряти вологість повітря. У повітрі завжди міститься певна кількість води, але ми її не завжди бачимо, адже вона перебуває у вигляді водяної пари. Але це той білий клубок, який ми спостерігаємо над чайником, який зазвичай ми називаємо парою. Водяна пара – це безбарвний невидимий газ. За певних умов він може перетворитися на крапельки води чи кристалики льоду, може розмалювати небо чудесними хмарами. Пригадайте, в яких агрегатних станах може перебувати вода? Так, вода може перебувати в трьох агрегатних станах – рідкий, твердий та газоподібний. Водяна пара потрапляє в нижні шари атмосфери в результаті випаровування води з поверхні водойм, вологих ґрунтів і рослин. Випаровування – це процес переходу води з рідкого або твердого стану в газоподібний. Під час нагрівання води збільшується швидкість руху її дуже дрібних часточок – молекул. Вони втрачають зв'язок з водою і відриваються від її поверхні і потрапляють в атмосферу. Мабуть, кожен з вас може навести приклади власного спостереження випаровування води. Це той самий чайник, який кипить і з нього випаровується вода. Це білизна, яка досить швидко сохне під променями сонця, і багато іншого. В природі спостерігається такий собі кругообіг води. З океанів, морів, озер, річок вода випаровується в атмосферу. Там вона перетворюється в хмари, її переносять повітряні течії, А вода знову повертається на земну поверхню у вигляді дощу або снігу. Це і є кругообіг води в природі, який ми з вами завжди спостерігаємо. Океани випаровують більшу кількість води, ніж одержують назад у вигляді опадів. Натомість на сушу випадає більше опадів, ніж випаровується з неї. Океани випаровують приблизно вісімдесят шість відсотків води. Суходіл натомість випаровує всього чотирнадцять відсотків. Цей нескінченний процес зберігає рівновагу. Надлишки води, що випадають на сушу, повертаються в океан по річках або просочуються в земну кору і попадають туди, зробивши тривалу підземну подорож. Потім знову випаровуються, випадають опади, вода постійно знаходиться в русі, послідовно переходить з одного стану в інший. Цей рух називається кругообігом води в природі. Випаровування – це процес переходу води з рідкого або твердого стану в газоподібний. Внаслідок цього утворюється водяна пара. Кількість водяної пари в повітрі називається вологістю повітря. Вона вимірюється у грамах на метр кубічний. Вологість повітря залежить більшою мірою від температури і меншою від вітру. Чим вища температура, тим вища вологість. Водяна пара розміщена в атмосфері нерівномірно, і вона змінюється з висотою. На висоті півтора-два кілометра кількість водяної пари зменшується вдвічі. В районах екватора повітря найсухіше, там водяної пари менше, ніж в екваторіальних широтах, в тринадцять разів. Для кількості оцінки вмісту водяної пари в повітрі використовують два показники: абсолютна вологість повітря та відносна вологість повітря. Абсолютна вологість – це кількість водяної пари, що міститься в одному метрі кубічному повітря. Але під час випаровування повітря не може вміщувати водяну пару безмежно. Ця межа залежить від його температури. Чим вища температура, тим більше пари може містити в одному метрі кубічному повітря. Насичена дія. один метр кубічний при температурі плюс двадцять градусів може містити будь-яку кількість водяної пари не більше, ніж сімнадцять грамів води. Якщо повітря увібрало в себе максимально можливу за даної температури кількість пари, повітря називають насиченим, а якщо увібрало менше водяної пари, ніж можливо за даної температури, то повітря є ненасиченим. Максимальна абсолютна вологість повітря залежить від її температури. Для прикладу ви можете побачити, що в залежності від температури повітря може бути насичене певною кількістю водяної пари. Для прикладу, якщо температура мінус двадцять градусів, то відповідно кількість водяної пари, кількість води в повітрі може бути не більше, ніж один грам води.
Якщо ж температура плюс двадцять градусів, то кількість води може бути не більше як сімнадцять грам води. Другий показник – це відносна вологість. Відносна вологість – це відношення, воно завжди є у відсотках, відношення кількості водяної пари, що міститься у повітрі, до тієї кількості, що може міститися за даної температури. Насичена дія. В одному метрі кубічному повітря міститься десять грам водяної пари, а за даної температури могло б міститися двадцять п'ять грам. Визначимо відносну вологість за звичайною формулою. Відносна вологість дорівнює фактична вологість поділена на максимально можливу вологість помножена на сто відсотків. Для прикладу розглянемо формулу. десять грам води, яка міститься зараз в повітрі, ділимо на двадцять п'ять грамів води, яка може міститися в повітрі, тобто це максимальний показник, і множимо на сто відсотків. Виходить сорок відсотків. Це означає, що повітря насичене на сорок відсотків водяною парою. Якби в одному метрі кубічному повітря при температурі плюс тридцять градусів містилося не тридцять грамів водяної пари, а рівно половина п'ятнадцять грам, то відносна вологість становила б п'ятдесят відсотків. Вона показує ступінь насиченості повітря водяною парою. Насичена дія – відносна вологість повітря сорок відсотків. Означає, що повітря на сорок відсотків насичене водяною парою. Не вистачає шістдесят відсотків до повного насичення. Відносна вологість сто відсотків означає, що повітря насичене. Чим більша відносна вологість повітря, тим більша ймовірність випадання опадів. Наша Україна знаходиться в межах помірного кліматичного поясу, для якого характерним є пори року. Тому взимку відносна вологість тут перевищує вісімдесят відсотків, а влітку зменшується до шістдесяти відсотків. Особливо низька відносна вологість спостерігається в пустелях близько п'ятдесяти відсотків і нижче. Повітря, яке має вологість тридцять відсотків, є дуже сухим. Такі погодні умови є небезпечними для життя. Відносна вологість – це важливий показник для прогнозування погоди. Чим вона вища, тим більша ймовірність випадання опадів. Відносну вологість повітря вимірюють гігрометром. Гігрометр – це прилад для вимірювання відносної вологості. Основною частиною цього приладу є знежирена людська волосина. Його називають волосяний гігрометр. Виявляється, людська волосина реагує на відносну вологість повітря, змінюючи свою довжину. При збільшенні вологості вона витягується, при зменшенні – коротшає. Ці зміни передаються на стрілку приладу, і вона відхиляється. Таким чином вимірюють вологість повітря.
Температура, при якій пара максимально насичує повітря, називається точкою роси. Відповідно, внаслідок охолодження підстильної поверхні, чим вища температура, тим вища точка роси. При цій температурі водяна пара починає конденсуватися. Конденсація – це перехід водяної пари з газоподібного стану в рідкий. Якщо ж водяна пара переходить в атмосфері з газоподібного в твердий, з утворенням кристалів льоду, то такий процес називається сублімацією. Туман – це атмосферне явище, викликане скупченням крапельок води в повітрі біля поверхні землі. Туман може утворюватися вночі, коли температура приземного шару повітря знижується до точки роси внаслідок охолодження підстильної поверхні. Туман – небезпечне атмосферне явище, бо видимість у ньому суттєво знижується. При надмірній вологості повітря у людини погіршується самопочуття, ускладнюється дихання, виникає запаморочення. Коли говорять про задушливе повітря в приміщенні або транспорті, йдеться про високу відносну вологість. У тропічних пустелях, а також у полярних широтах, де відносна вологість повітря дуже низька, людина може втратити дуже велику кількість вологи власного тіла через надмірне висихання шкіри і дихальних шляхів, що є небезпечним для нашого здоров'я. В домашніх умовах можна також регулювати вологість повітря. Для цього можна використовувати декілька способів: провітрювання, вологе прибирання кімнати, використання оприскувача, використання кімнатних рослин, штучних фонтанчиків або акваріумів, використання спеціальних приладів, зволожувачів повітря. Отже, вологість повітря – це важливий показник, який може впливати не лише на погоду, але й на наше самопочуття. До зустрічі на уроках географії!